Теплі повітряні маси забезпечать в Україні комфортну та сонячну погоду, але до кінця тижня буде вітряно та місцями пройдуть опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 20 вересня, переважно буде сухо. Лише на Закарпатті, у Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській областях пройдуть короткочасні дощі. На решті території країни опадів не передбачається. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 22, плюс 26 градусів тепла. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 21 вересня, вплив антициклону із заходу посилиться, тому збережеться період теплої та переважно сухої погоди. Температура повітря вночі очікується в межах плюс 9, плюс 14, вдень плюс 23, плюс 28. У п'ятницю, 22 вересня, опадів не передбачається, температурний фон суттєво не зміниться. Мінімальна температура повітря вночі становитиме плюс 9, плюс 14. Вдень повітря прогріється до плюс 24, плюс 29. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!